Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Вітаю вас зі святом Преображення Господнього. Сьогодні, дев'ятнадцятого серпня, ми з вами читатимемо Євангеліє, присвячене святу, також фрагмент євангельський, який припадає богослужбово на цей день, річний цикл, а також перше послання святого апостола Павла до Коринфян. Отже, одного разу Ісус бере Петра, Якова та Іоанна, брата його, та веде їх на високу гору самих, і преобразився перед ними, і засяяло лице його, як сонце, одежі ж його стали білими, як світло. І ось явилися їм Мойсей та Ілля, які розмовляли з ним. Звернувшись же до, до Ісуса, Петро сказав: «Господи, добре нам тут бути. Коли хочеш, давай зробимо тут три намети, тобі один, Мойсеєві один і один Іллі». Коли він ще говорив, ось світла хмара осінила їх, і ось голос хмари говорить із хмари: «Це є син мій возлюблений, у якому моє благовоління, його слухайте». І, почувши, учні впали до лілиць і дуже налякались. І, підійшовши, Ісус доторкнувся до них і сказав: «Встаньте і не бійтеся». Звівши ж очі свої, вони нікого не бачили, крім одного Ісуса. І коли вони сходили з гори, звелів їм Ісус, кажучи: «Нікому не кажіть про це, про це видіння, доки Син людський не воскресне з мертвих». І наступний фрагмент Євангелія. Одного разу підійшли учні до Ісуса, кажучи: «Хто більший у Царстві Небесному?» І, покликавши дитя, Ісус поставив його посеред них і сказав: «Амінь, кажу вам, якщо ви не навернетесь і не станете, як діти, не війдете в Царство Небесне. Отже, хто смирить себе, як дитя цей, це той і більший у Царстві Небесному. І якщо хто прийме одне таке дитя в ім'я моє, той мене приймає. Якщо ж хто спокусить одного з малих цих, що в мене, в мене вірують, краще було б тому, якби повісили млиновне, млинове жерно на шию його і потопили в глибині морській. Горе світові від спокус, бо мусять пройти, прийти спокуси, але горе тій людині, через яку спокуса приходить. Якщо ж рука твоя чи нога твоя спокушає тебе, відтіни її і кинь від себе, краще тобі війти в життя без руки чи без ноги, ніж із двома руками і з двома ногами бути вкинутим у вогонь вічний. Якщо око твоє спокушає тебе, вирви його і кинь від себе. Краще тобі з одним оком увійти в життя, ніж із двома очима бути вкинутим у геєну вогня, вогнену. вогняну. Стережіться, не зневажайте жодного з малих цих, бо кажу вам, що ангели їхні на небесах завжди бачать лице Отця мого Небесного, бо Син людський прийшов спасти загибле. І переходимо до першого послання до Коринфян святого апостола Павла. Браття, коли б ми судили себе самі, то не були б судимі. Господь же судить нас, щоби виховати, аби не бути нам засудженими разом зі світом. Тому, браття мої, коли сходитеся для трапези, чекайте один одного, а коли хто голодний, то нехай їсть удома, щоби ви збиралися не на осудження. Інше ж влаштую, коли прийду. Не хочу, браття, щоб ви не знали і про дари духовні, Ви знаєте, що коли були язичниками, то ходили до німих ідолів, ніби вас вели. Тому кажу вам, що ніхто з тих, хто говорить Духом Божим, не, не скаже анафема Ісусові. І ніхто не може назвати Ісуса Господом, як тільки в Дусі Святому. Дари різні, а Дух той самий, і служіння різні, а Господь той самий, і дії різні, а Бог той самий, який і творить усе в усіх. На цьому це все. Божого благословіння. І ще раз вітаю вас зі святом Преображення Господнього. До зустрічі вечором.